Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри! Починаючи Великий піст, багато з нас приступає до читання Псалтиря, цієї святої книги, витягу із загальної бібліотеки духовної або Біблії, яка є у кожного в нас на столі або бібліотеці. Псалтир – окрема книга, призначена для окремого читання, це витяг із Біблії із встановленими блоками читання, з молитвами і відповідними піснеспівами. Ми вже в нашій попередній передачі, нашому відео із семінарії розказували коротко про цю книгу. А зараз про те, як її читати і як починати, як завершувати. Духовна семінарія сьогодні вночі розпочинає читання Псалтиря. Неусипний псалтир або безперервний за всіх, хто захищає нас, і за всіх, всіх, хто потребує Божої допомоги, і хто подає відповідні записки через своїх священників і через собори, які потім передають їх до семінарії. Значить, починається псалтир у семінарії звичним чином, це буде починатися із священнослужителями, а той, хто буде читати його вдома, перед читанням псалтиря повинен зупинитися, усамітнитися і, маючи отакий псалтир нового видання Православної церкви України, розгортаємо його на сторінці 25 про те, яким чином слід співати псалтир, дотримуючись розумної послідовності. Якщо немає священника, якщо людина сама починає, то вона каже, перехрестилася тричі раз, ми кажемо: «Боже, будь милостивим до мене і благослови». І кажемо: молитвами святих отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь. І читаємо звичні молитви, які називаються молитви, що розігрівають серце. Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе добра, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Далі: Святий Боже, Пресвятая Тройце, помилуй нас, і до Отче наш. Завершуємо цю молитву: бо Твоє царство, сила і слава на віки віків. Амінь. А потім відповідні тропарі або вхідні вірші, які настроюють нас на читання цієї святої книги. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо жодного виправдання не маючи, ми грішні Тобі, як владиці, цю молитву приносимо, помилуй нас. Коли тут написано слово «слава» і три крапки окремо, То це означає слава Отцю і Сину і Святому Духові. Славне торжество пророка Твого, Господи, через церкву показало небо, тому з людьми веселяться ангели. Його молитвами, Христе Боже, в мирі провадь життя наше, щоб ми співали Тобі. Алілуя. Коли пише «і нині», так само з трьома крапками, то ми читаємо «і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь». Велике множество провин моїх, Богородице, до Тебе прибігаю чиста, спасіння благаючи, зглянься на немічну душу мою і моли Сина Твого і Бога нашого, щоб простив мені, що вчинив чи що вчинила я лихого. Єдина, благословенна. І Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. І так 40 раз. А потім приступаємо до головної молитви, до Пресвятої Тройці. І звертаємося до Бога, щоб Він благословив, відкрив наше серце, відкрив наші уста, бо коли ми будемо молитися, то і ми будемо очищатися, і буде сходити небесна сила і благодать на всіх, за кого читається оця свята книга. Бо ми таким чином стяжаємо світло Христове на нашу землю і на кожного з нас. Після того, коли ми завершується ця молитва, я її прочитаю. Всесвята Тройце, Боже і Творче всього світу, поспіши і направ серце моє, щоб я розумом почав і ділами добрими закінчував співати ці богонатхненні псалми, що їх Святий Дух устами Давидовими промовляв, які нині співати хочу і я недостойний. Знаю свою неміч, припадаю і молюся Тобі, і помочі від Тебе благаю. Господи, направ розум мій, зміцни серце моє, щоб я не втомлювався, а відчував насолоду від святих Твоїх пісень, та щоб навчився добрих діл за словами їхніми, і просвітлений ними, щоб став я на суді праворуч Тебе, у країні Твоїй, разом з усіма обраними Твоїми. І нині, Владико, благословись, щоб, зітхнувши сердечно, устами я заспівав, промовляючи: «Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу». І поклін. Поясний, і, якщо можете, то земний. Прийдіть, поклонімось і припадім до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадім до самого Христа, Царя і Бога нашого. І починаємо читати. Блажен муж, що не йде на раду нечестивих, і на путь грішників не стає, і на зборище губителів не сидить, але в законі Господнім воля його, і закону його повчається день і ніч. І буде він як дерево, посаджене при витоках вод, що плоди свої дає в час свій, і лист його не опадає, а все, що він робитиме, буде успішним.
Не так нечестиві, не так, вони як порох, що вітер змітає з лиця землі. Тому не встоять нечестиві на суді, а і грішники на зібранні праведних. Бо знає Господь путь праведних, а путь нечестивих загине. І так читаємо поступово псалми. Червоним не читаємо Псалом 2, Псалом Давида. Це для нас окремо. Тільки читаємо сам зміст псалма. І коли проходять декілька псалмів, ми будемо бачити знову слава. Ті, хто читають в семінарському чині, ті будуть читати «Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, на віки віків. Амінь. А ті, хто читають дома, то коли співають «Слава останнє, слава Отцю і Сину, і Святому Духові», тоді кажуть: «Пом'яни, Господи, отців, матерів, братів і сестер наших, і духівників наших», і називаєте імена людей за здоров'я. І коли назвали їх, кажете: «Прости їм гріхи вільні і невільні, і даруй їм земні і небесні Твої блага». А потім кажете: «І нині, і повсякчас, на віки віків. Амінь». І приступаємо. Коли взиваю я, почуй мене, Господи Боже, правди моєї. І так ідемо далі. Друга слава, яка буде, так само ми починаємо і кажемо так само: «Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Пом'яни, Господи, тут згадуємо померлих. Пом'яни, Господи, від віку спочилих, отців, матерів, братів і сестер наших, і воїнів, що життя своє віддали за нас, і називаємо їхні імена. Прости їм гріхи вільні і невільні, даруй їм Царство Небесне. А потім кажемо: і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. І читаємо далі. Знову декілька псалмів, і тут уже все написано, як має завершуватися далі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
І потім читаємо: «Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас». Тут пише: після першої кафизми. Кафизми – це глави або розділи. Псалтир читається сидячи. Це молитва, яка називається протилежною акафісту. Акафіст – це урочисте стояння. А кафизми, тобто псалтир, можна читати сидячи. Ну, ніхто не забороняє читати стоячи, але він зазвичай на богослужінні на ньому сідають. Далі «Святий Боже», далі «Пресвята Тройце», «Отче наш», «Бо Твоє є царство». І читаємо перші тропарі або перші вірші, які стосуються покаяння і стосуються нашого спасіння. Так само, тільки тут уже у псалмах, у тропарях, я їх прочитаю першу. У беззаконнях зачатий я, блудний, не маю сміливості дивитися на висоту небесну, але, надіючись на людинолюбство Твоє, до Тебе взиваю, Боже, очисти мене грішного і спаси мене. Якщо праведник ледве спасається, то де буду я грішний, що не поніс тяготи і спеки денної? Але до працівників 11-ї години прирівняй мене, Боже, і спаси мене. А тут уже слава читається тільки те, що до неї стосується. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Обійми, Отче, поспіши відкрити мені, Спасе, бо я прожив своє життя блудно, але, надіючись на багатство милосердя Твого, до Тебе, Господи, взиваю. Згрішив я проти неба і перед Тобою, не відкинь нині мого зубожілого серця. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Діво, уповання християн, молися з небесними силами до незбагненно народженого Тобою Бога, щоб дав нам прощення гріхів та виправлення життя, і щоб ми з вірою та любов'ю Тебе величали. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І так 40 разів. Після того ми приступаємо і читаємо саму молитву: Владико Вседержителю. Завершується молитва. І коли завершується перша молитва, ми кажемо «Амінь». І, приступаючи до наступної глави, до наступної кафизми, знову читаємо ось цю. Ну, можна їх на пам'ять, можна собі окремо записати. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадім до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадім до самого Христа, Царя і Бога нашого. Потім, коли ми читаємо «Отче наш» і інші молитви, ми встаємо, а коли читаємо самі псалми, ми сідаємо. А тепер сторінка 384. Коли ми прочитали до завершення ті псалми, які ми на сьогодні собі запланували, чи які у нас є згідно розкладу, коли ми домовилися і маємо час свого читання, тоді, після завершення кафизми, сторінка 384.
Після завершення читання кількох кафізм або всього псалтиря і пісень читаємо: «Достойно є і це є істина». Далі. Або тобою радується всяке творіння. Можна і це, і це, або по порядку читати. Потім «Святий Боже, святий кріпкий». І знову до «Отче наш». І завершальні псалми. «Помилуй нас, Господи, помилуй нас». Далі: «Слава Отцю і Сину і Святому Духу, давнє славне торжество пророка Твого, Господи, через церкву показало на небо. Тому з людьми веселяться ангели, його молитвами, Христе Боже, в мирі провадь життя наше, щоб ми співали Тобі Алілуя. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Велике множество провин моїх, Богородице, до Тебе прибігаю чиста, спасіння благаючи. Зглянься на немічну душу мою і моли Сина Твого і Бога нашого, що простив мені, що вчинив я лихого, єдина благословенна». І знову: «Господи, помилуй, Господи, помилуй», 40 раз. І для тих, що читає особисто окремо, поклонів скільки можливо, з молитвою: Господи і Владико життя мого, дух лінивства, безнадійності, владолюбства, марнослів'я не дай мені, і земний поклін. Дух же чистоти, встаємо, дух же чистоти, смиренномудрості, терпіння і любові даруй мені, рабу Твоєму. Знову перехрестилися, стали на коліна і зробили земний поклін. Так, Господи, Царю, даруй мені бачити провини мої, не осуджувати брата мого, бо Ти благословен єси на віки віків. Амінь. І знову перехрестилися, стали на коліна і вдарили земний поклін. Після цього промовляй з увагою цю молитву. Многомилостивий і премилостивий Господи. І завершуємо цю молитву. Після того читається: чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері, силою чесного животворчого Хреста, святих небесних сил безплотних, преподобних богоносних отців наших і святого пророка Давида, і всіх святих помилуй і спаси нас. Спаси мене грішного, як благий і людинолюбець. І після того, перехрестившись, ми повертаємося до нашої звичної роботи. Хто читає в семінарії, той буде завершувати просто псалом. Коли він завершив псалом, на нього вже чекає інший студент і продовжує читати його далі. Хто молиться вдома особисто, той може чинити і діяти за цим уставом, за цим способом і статутом. Якщо когось не виходить і він спішить, це не біда. Сказали псалом, перехрестилися, подякували Богові і біжимо виконувати свою роботу. Нехай Бог нам в цьому допоможе. Згадуємо наших рідних, трудімося і спільними зусиллями трудимося заради спільної перемоги. Нехай Бог в цьому нам допоможе. Вітаю всіх початком Великого посту. Слава Ісусу Христу!